Всім привіт! Ви на каналі УкрСтрайк, і сьогодні ми з вами оглянемо е, страйкбольний привід, е, який називається штурмова гвинтівка М чотири е, CYMA, CYMA, е, CYMA С М п'ятсот тринадцять від е, магазину Hitman. Е, що я зразу вам можу сказати? Ну, е, сама гвинтівка непогана, е, коштує вона всього п'ять тисяч гривень. Це по зн-, ну, там десь п'ять тисяч п'ятдесят по знижці. Якщо без знижки, там вона на чотириста гривень просто дорожча. Е, мій друг купував Honey Badger від цього ж Хітмана, але як на мене, то, е, дана гвинтівка, даний же ж привід, він набагато кращий навіть за той Honey Badger. Адже, е, в ньому, да, так, звісно, є і там, і там свої мінуси і плюси, але, е, в цієї гвинтівки плюсів, пару плюсів є, які, м, якби, можна сказати, є перевагою над, е, Honey Badger, який ми купували взагалі за одинадцять тисяч гривень. Е, зараз буде, як то кажуть, розпаковка нахуй. І так, давайте подивимося, що воно таке. Е, в комплекті, на жаль, е, нема взрив схеми, це дуже погано, але, е, як то кажуть, можна, звісно, що можна, е, ну, скажімо так, зв'язатися з майстром. Сам Хітман надає двох майстрів, один в Тернополі, а інший ж в Львові, там, здається, чи де? Ні, в Дніпрі. І вони вже, ну, в них набиті на це руку, і вони вже з цим можуть справитися. І так, е, що тут йшло? Просто тут дещо, деякі частини я вже не розбирав. Іде сам привід, сама гвинтівочка. Е, виглядає вона ось так. Ось вона. От. Е, щоб ви розуміли, тут, е, зовні більшість тут армований пластик. Тобто, що це значить? Ну, по ньому машиною проїдься, йому, йому все одно. Е, всередині металевий бокс, хоча коли ми провіряли, то всередині він чомусь у нього стінки, на жаль, пластикові. От. В нього, в нього, на жаль, пластикові стінки. Але е, сам по собі він непоганий. Е, приклад має десь, по-моєму, чотири, я підрахував, чотири самих, е, е, боже, режими. От. І саме взагалі складений от такий режим. Плюс, почнемо з плюсів. Е, він має перевагу над Honey Badger тим, що тут, е, приціл можна регулювати як по висоті, так і по, е, горизонталі.
Вот, ну, він в мене не регульований зараз взагалі, але вже від самого заводу він вже пристріляний. Тобто в нього є вже кучність. Якщо Honey Badger е, потрібно ще пристрілювати кучність, то тут вона вже пристрілена. Вже коли я пізніше куплю коліматор, я його вже пристріляю, тоді можна ми ще одне відео запишемо. Е, зараз він взагалі не, сам прицел, він не пристріляний. Прицілу треба налаштовувати. Я хоч і налаштовував, але вони все одно... Ти цілишся в одне місце, вони б'ють в інше місце. Що далі? Е, ну, як я вже сказав, корпус з армірованого пластику. Е, будь-які запчастини можна, звісно, замінити на е, звичайний е, метал, приклад, е, глушить, глушник. До речі, я вже не буду його розкручувати. Якщо розкрутити глушник, то просто буде сам, е, сам стволик стирчати металевий. Стволик металевий. Е, далі, на рахунок характеристик, в нього е, по, скажімо так, інструкції е, швидкість кулі сто тридцять метрів на секунду. В страйкболі дозволяється до ста п'ятдесяти метрів на секунду. Тому це не критично, не страшно. Е, далі, тут ще йде також до нього йде один бункерний магазин е, на триста, скажімо так, кульок. Чому його мінус, то що він бункерний, і я вже коли його заряжу, я його заряджати наповну не буду, але його дуже сильно чути, він тарахтить. І коли ви будете грати, то ну, це дуже погано. Краще буде, я потім теж за, за, замовлю і заміню бункерний на механічний. Механічний він не тарахтить так. Е, і далі е, йде одна пружинка в комплекті, ну вона тут просто слабше сам е, виліт кулі виходить. Ця пружина е, там дев'яносто метрів в секунду, ну їй нема смислу, сенсу нею взагалі користуватися. Ну, ну як, якщо ви чисто будете штурмувати всередині е, здання, то краще можна і її поставити, щоб лишній раз не використовувати більш потужнішу. Бо потужна, вона на більшу відстань лізе. Далі. Є трошечки, ну, поганенький, е, скажімо так, не знаю, як воно правильно називається, ремішочок для м, самої зброї.
Ремішочок.
Е, він дуже короткий. Це хіба що на мене. А якщо хтось буде покрупніший, ну, блін, доросла людина, то взагалі його, воно буде його впирати, я не знаю, чи, чи він взагалі витримає його тримати так. Далі, е, звісно, тут ще йде така штучка, як шомпол. Шомпол пластиковий, це якщо застрягла куля, ви отако тримаєте його, Звісно, що витягнули магазин. І оцією стороною просто його пропихуєте і чиснете. Кулі будуть вилітати звідси. А, далі, в самому комплекті ще йдуть тестові кульки, які я не раджу взагалі використовувати для тесту, тому що я буквально їх використав. І щось на один раз вони взагалі просто заглючив сам привід. Коротше, довелось виштовхувати кулю, тому там видно, якісь слабші кулі йдуть, тому краще в них же купити набір, пачку, цілу пачку е, їхніх кульок. Ну, вони не дорогі, там, скажімо так, можна, є і дорожчі варіанти, є і дешеві варіанти, там, як хочете. Так, далі. Що, давайте спробуємо його... А, саме головне, забув. Е, це акумулятори. Я забув, якого самого тут типу, але тут не літієві акумулятори. Тобто, е, для того, щоб взагалі відкрити, щоб зарядити його тим акумуляторами, ось тут є отака по бокам такі дві кнопочки. На них просто треба отако зжати, все, і воно відкрилося. Є. Тут я вже всередині, вони, звісно, були окремо, ці акумулятори, я просто їх вже не витягав, отак вони виглядають. От. Е, звісно, ще йде в комплекті і зарядний до цих акумуляторів. Зараз ми їх просто з'єднаємо. О! Закриємо. Не забувайте, якщо ви граєте, коли ви граєте в страйкбол, обов'язково мати захисні окуляри. Я зараз без захисних окуляр, адже е, ну, по мені стріляти не будуть. Е, стріляти будемо в іншій мішені. Ось. Е, що я ще забув, таке вам сказати цікаве. Да, тут є три режими. Е, перший – це він взагалі не стріляє. Другий – це авто, е, тобто це одиночний і е, автоматичний постріл.
Перший — це предохранитель вообще-то.
Да. І так, е, просто давайте послухаємо сам звук пострілу.
От, ну, це, дивіться ще уважно, коли е, вас, скажімо так, ви стріляєте там дуже часто використовуєте сам привід, то вам потрібно е, слухати до самого звуку пострілу. От оцей звук, який був, він, е, це означає, що ваш привід ще здоровий. Якщо там починає щось підпищувати, пищати, щось таке, якийсь писклявий йде, все, вам треба вже звертатися. Краще самі не розбирати. Його можна самому розібрати, якщо у вас є взрив схема, і щось замінити. Але самі лучше цього не робіть. Е, найкраще зверніться до майстра, і він вже вам, е, вам вже все там зремонтує. Так само в майстра можна і замінити деякі деталі на більш покращені і так далі. Так, а тепер переходимо до найцікавішого, як е, зарядити сам магазин і попробуємо постріляти трошки. Так. Я вже відсипав собі трошки кульок, думаю, якщо щось не хватить, то ще візьмемо. Тут від, відсовується отакий е, шторка така.
Заслонка.
І давайте засипемо. Звісно, для цього, для цього лучше мати, замовити ще е, лоудер. Лоудер — це ви набираєте туди ці пульки і лоудером заряж... Блять, заряджаєте його. Так. Закриваєте, знизу є таке коліщатко. Ви тримаєте рівно, не криво, не отак, рівно. І від себе крутите коліщатко, доки, от дивимося сюди, доки тут не з'являється білий, білий шарик, не появиться. Це вже означає, що він все, зарядився. Тепер вставляємо сюди і, як то кажуть, можна спробувати. Одиночним пострілами. Я, звісно, з мене такий собі є, якщо чесно, ці, цілитель, блін.
А ти цівку мувку виставив?
Ні. Я ще раз кажу, вона взагалі не, як то кажуть, по ній нема смислу зараз цілитися. Ну, можна спробувати, але... Ні, воно не попадає. Інколи буває таке, що кулі не вилітають. То треба знов-таки прикрутити внизу оцей коліщатко, і тоді воно буде стріляти. О!
Давайте підійдемо до нашої цілі. Ціль у нас обичний коробочка від навушники, воно, бачимо, пробиття. Не одне, тут навіть щось по косі пішло. Вот. Тобто, щоб ви понімали, да, наскільки воно небезпечне, якщо по голій шкірі попасти. Тобто воно може і пробити добряче. Вот. Зараз спробуємо очередю вистрілити. Ставимо на очередь. І вот. Ну так само, тут е, нічого, скажімо так, більш-менш нічого не лагає, тільки треба тут і мінус від Honey Badger, то що тут треба частіше підкручувати його, бо інакше він тупо перестає стріляти. Плюс чуть-чуть є люфт магазину. Но нема люфта самого прикладу. І це дуже добре, насправді. Це дуже добре. Так, далі. Наступна частина відео. Ми зараз з вами будемо експериментувати. У мене є старий телефон, який на землю впав один раз екраном, і тому екрану піздець прийшов. Коротше, я вирішив його нахрен розстріляти. Плюс він у мене навіть перестав вже заряджатись, так що вже толку від нього нема. І ще спробуємо комп'ютерні навушники. Як ви всі знаєте, да, хто вже грав, хто не грав, то нагадаю, скажу, що перед тим, як грати в страйкбол, вам необхідно купити захист для вух. У мене була цікава ідея перевірити, чи врятують звичайні комп'ютерні навушники а, від пострілу даної зброї. Так. О, от і... О, нічого не витримали, блін.
Нормально.
О, просто тупо рамка пластика відлітає і все. Давайте підійдемо, подивимося, що з ним точніше сталося. Да. Ну, розібрали ми наушники о, якось так. О, да. І диск о, вилетів. Дивіться, який вмятин. А, він металічний, кстати. Який вмятин, якщо не бачите. Тепер наша наступна жертва — це китайський телефон зет ті і Blade А п'ять ще двадцятого року випуску, про який я вам саме і казав. Ми просто не знайшли нормальної під... опори, тому довелося якусь оту крутячу горку е... ото встромити. Так, а тепер попробуємо його розстріляти. Не забуваємо підкрутити. Люфтить, звісно, магазин. Хорошо. І готові. О, первая пошла.
Бачите, рикошет хороший. Опа. Тому і нужні наушники.
В лице прилетіло.
Але е, козирьок дуже спасає, тому на страйкболь ще треба брати козирьок.
Козирю?
Опа. Давайте автоматично. Все, пульки, походу, закінчились. Ми ще ззаді його розстріляємо з вами. О, шикарно. От таке, таке. <laughs> Всім привіт! Ви на каналі.